Скосили частину поля 3 десятих, а після цього залишилося ще 7 гектарів. Отже, якщо це все поле, скосили 3 десятих, залишається 7 гектарів. Спочатку давайте знайдемо, яку частину від всього поля становлять ці 7 гектарів. Все поле – це одиниця, тому від одиниці ми віднімаємо 3 десятих, а одиниця – це 10 десятих, і в результаті ми будемо мати 7 десятих. 7 десятих становлять 7 гектарів. Тобто отут 7 десятих ми можемо записати. А тепер ми знаємо частину поля і знаємо дріб, який відповідає цій частині. Тому для того, щоб знайти всю величину, всю поле, ми маємо 7 поділити на 7 десятих. Або 7 перших помножити на обернений дріб, скорочуємо на 7 чисельники знаменники, отримуємо 10 гектарів все поле. Отже, все поле ми знайшли, площа всього поля 10 гектарів. Далі нам потрібно знайти довжину паркану у метрах, встановленого вздовж периметра поля. Тобто, фактично, ми маємо знайти периметр нашого поля. Поле має форму прямокутника і нам відома його ширина. Так як нам відома площа цього прямокутника, а площа дорівнює добутку довжини на ширину, то ми можемо знайти довжину поля. Для цього площу маємо поділити на ширину. Але ми дивимося, що ширина у нас в метрах, а площа в гектарах. Тому давайте перетворимо площу в квадратні метри. 1 гектар має 10 тисяч квадратних метрів. У нас 10 гектар, тому 10 гектарів це буде, як ми бачимо, 100 тисяч квадратних метрів. Отже, для того, щоб знайти довжину, ми маємо 100 тисяч поділити, це вже третьою дією, ми маємо 100 тисяч поділити на 62,1 другу. Це 100 тисяч поділити, неправильний дріб запишемо, 124 і плюс 1 – 125 других. Тому 100 тисяч перших ми множимо на обернений дріб 2 125. Тепер ми повинні знати, що досить просто ділиться 1000 на 125, це буде 8.
Отже, я можу записати 100 тисяч, наприклад, так. 100 помножити на 1000, для того, щоб було легше скоротити. Скорочую, буде мати 8. 8 на 2 – 16. І дописуємо 2 нулі. 1600 метрів. Таким чином ми знайшли довжину поля. Нам потрібно знайти периметр. Периметр – це сума довжини 1600 плюс 62,1 другу, і все це помножити на 2. Можна, звісно, виконувати далі дії зі звичайними дробами. Напевне, буде простіше, якщо я 62,1 другу запишу як 62,5, тому що 1 друга – це 5 десятих. Отже, я можу записати це так. 1600 додати 62,5 і помножити на 2. Додаю, буду в дужках мати 1662,5. Далі виконую множення на 2. 10, 5, 12, 13 і 3. І одну цифру коми відокремлюю. 3325 метрів. Це ми знайшли довжину паркану у метрах. Нам і потрібно записати цю довжину у метрах. Знайшли. Десяте завдання – це у нас вираз, потрібно знайти його значення. Будемо робити це по діях. Отже, перша дія в дужках, і це, звісно, ділення. Ми маємо 6,5 поділити на 1,536. Тобто 36,5 – це 41 шоста, ми ділимо на 41 36. Дію ділення заміняємо множенням, тому 41 шосту множимо на 36 41. Скорочуємо і бачимо, що це буде 6. Друга дія віднімання, тобто 8,5 віднімаємо 6, і це буде мати 2,5. А потім множення. 2,5 ми множимо на 4 дев'ятнадцятих.
19 сьомих множимо на 4 дев'ятнадцятих. Скорочуємо і будемо мати 4 сьомих. Значення даного виразу дорівнює 4 сьомих. Для розв'язання даного рівняння спочатку зведемо подібні. Подібні всі доданки в лівій частині, тому ми від 2 п'ятих віднімемо 3 десятих і віднімемо 1 п'ятнадцяту. Спільний знаменник 30. Додаткові множники 6 до першого, 3 до другого, 2 до третього. Отже, 12 віднімаємо 9 і віднімаємо 2. 1 тридцята. Таким чином, 1 тридцята z дорівнює 1 шоста. Z – це множник, тому для того, щоб знайти множник, ми добуток ділимо на відомий множник. А отже, 1 шосту ми множимо на обернений дріб на 30 перших. Скорочення проводимо на 6 і будемо мати z дорівнює 5. Отже, z дорівнює 5. Наступне 12 завдання. Ми маємо знайти число m, якщо значення виразу – це 20% від даного числа. Спочатку знайдемо значення виразу. Як ми бачимо, ми маємо спочатку 2,4 помножити на 3 восьмих. Отже, 2,4 я запишу як 24 десятих і далі виконаємо множення на 3 восьмих. Скорочуємо. Що тут можна скоротити? 24 і 8 на 8. Будемо мати 9 десятих. Далі 2,4, тобто 24 десятих, поділимо на 3 восьмих, а отже помножимо на обернений дріб на 8 третіх. Знову ж таки скорочуємо і будемо мати 64 десятих. Зверніть увагу, що тут ми могли б записати 0,9 десятковим дробом, а це 6,4. Напевне, так буде зручніше далі виконувати дії. Далі додавання. Отже, 0,9 додаємо 6,4, маємо 7,3. Оце 7,3 – це частина від m. Таким чином, для того, щоб знайти всю величину, ми відсоток перетворюємо в дріб, це 0,2, і далі ділимо 7,3 на 0,2. Перенесемо кому на одну цифру в діленому дільнику, тобто 73 поділимо на 2. 73 ділимо на 2 і будемо мати 36,5. Отже, 36,5 – це наше число m. Зверніть увагу, що після того, як ми знайшли значення нашого виразу 7,3, то так як це 20% від m, а фактично 20% це 1/5 частина від числа, то для того, щоб знайти все число, ми могли просто 7,3 помножити на 5 і отримати той самий результат 36,5.